Вітаю! З вами Шалений Макс. А це означає, що в нас черговий огляд фільму. І сьогодні ми поговоримо про фільм, який спочатку нагадав мені Термінатора, а потім фільм Я робот. Зустрічайте мішанину з цих двох фільмів "Творець".
Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож разом до перемоги та слава Україні!
Мої відео завжди зі спойлерами, тож будьте обачні, дивлячись їх, а ми рушаємо.
Ми однакові. Рай не для нас, бо ти не добрий, а я не людина.
На посаду режисера та сценариста було обрано у лютому 2020 року Гарета Едвардса. Тоді проект ще не мав назви. У травні 2021 року стало відомо, що він носитиме назву True Love, а також, що головну роль зіграє Jonhdavidwashington. В січні 2022 року до проекту приєднався gemmachan та Бенедикт Вонг. Останній через складний графік був вимушений покинути проект. Його місце зайняв Кен Ватанабе. Також через складний графік з проекту вибув Денні Макбрайд. Замість нього зіграв sturgillsimpson. На мою думку, ці заміни пішли фільму на користь. Дія фільму розгортається у 2050 році. Штучний розум поширюється на планеті, допоки він не підриває ядерну боєголовку над Лос-Анджелесом, Каліфорнія. У відповідь уряд США та їх побратими заприсяглися знищити усіх носіїв штучного розуму. Нова Азія чинить їм опір, бо не вважає їх загрозою. Збройні сили Америки розгортають операцію по знищенню Нірмати, таємничого архітектора, який стоїть за досягненнями штучного інтелекту в Новій Азії. Для цього діє космічна станція Номад. Сержанта Джошуа Тейлора відправляють як агента під прикриттям у Нову Азію. Там він одружується з Майєю, яку армія США вважає донькою Нірмати. Коли війська США вриваються в дім Тейлора, розкриваючи його прикриття, вагітна Майя гине під час удару з Номад. Через 5 років Тейлора відправляють з розвідувальною місією, щоб знищити нову зброю, розроблену Нірматою. Цією зброєю є дитина, і він дає їй ім'я Алфі. Вона здатна віддалено керувати технологіями. Тейлор і Алфі приїжджають у місто, щоб знайти Дрю, друга і колишнього товариша Тейлора. Вивчаючи код Алфі, Дрю каже Тейлору, що вона здатна стати найпотужнішою зброєю на планеті, оскільки її здібності зростають експоненційно. Азіатська поліція атакує квартиру Дрю, вбиваючи його подругу робота Камі. Тікаючи на них нападають Збройні сили США. Дрю важко поранений та розповідає Тейлору правду, що Майя і є Нірматою, тому його ніхто не сповістив. Тейлора та Алфі захоплюють сили Нової Азії на чолі з Харуном, роботом-солдатом і колишнім другом Тейлора під час його таємничої операції. Їх доставляють до села, населеного роботами. Харун стверджує, що трагедія в Лос-Анджелесі була спричинена помилкою в коді програми, і що уряд США Несправедливо поклав провину на штучний інтелект, який хоче мирно співіснувати з людством. Він пояснює, що Майя стала наступницею Нірмати після смерті батька. На селище нападає армія США та захоплює Тейлора і Алфі в полон, змушуючи Тейлора вбити дитину. Він погоджується, проте це був обман, і вони вдвох тікають, але їх план викрито. Проте вони не здаються і тікають не аби куди, а на Номад, для того, щоб його зруйнувати. І за певним збігом обставин їм це вдається. Проте, на превеликий жаль, Тейлор гине, а Алфі відправляється на землю у рятувальній капсулі. Особисто мені актор Jonhdavidwashington не видався переконливим. Більш сподобались виконавці другорядних ролей. Перша з них це Елісон Дженні, що зіграла полковника Хавел, а другий це Ватанабе Кен, що зіграв робота та друга Тейлора на ім'я Харун. Фільм для мене видався пріснуватим, не вистачило мені якось екшону. Це лише моя думка. Не скажу, що зовсім поганий, проте з наведеними фільмами на початку огляду він слабший. Взагалі здалося, що це якесь аніме для тих, хто в темі. Вам так не здалося? В кінотеатр не радив би ходити, бо, на мою думку, він більш для домашнього перегляду. Дуже сподобалась думка стосовно того, що людство йде прямою дорогою до зникнення, хоча в нас є шанс, якщо ми почнемо змінюватися. Але дивлячись на те, що відбувається в масштабах планети, розумієш, що всіх все влаштовує. Місцями, відверто, є дуже тупі моменти. Наприклад, там, де гине Тейлор, поруч же куча капсул, чого просто не піти, в іншу не сісти. Ні, краще загинути. Тут одним фейспалмом не обійтись.
Отак.
Проте, на мій погляд, є вірогідність того, що цей фільм з часом набуде статусу культового.